Самий великий орган людини.
Ну, якщо брати до уваги мене, то це член.
А якщо людини загалом?
А якщо людини по біологічному, да? Ну, печінка мого діда, коли бухає, також. Вона розбухується, як губка, знаєш, посуд мити. Теж не підходить. Ну, давай подумаємо тепер логічно. З точки зору медицини.
А поки він думає, постав лайк і не забудь підписатись.
Алло, Саня, здоров, брат. Це Гаскон. Героям слава. Понад усе. Хуй Україна. Так хвате, блядь, давай кажи стоп. Так як ти патологоанатом, да? Ти ріжеш людей. Ну, скажи мені, будь ласка, найбільший орган в людини. Та, ну, я знаю, що член. А по біологічному. Ну, чисто шлунок, каже. Шлунок. Ти який з тебе, блядь, патологоанатом, ти, блядь, дурілка, на.